Ради. Я бачу також до компетенції переписані, ну, цього органу функції, які здійснює реально головний розпорядник е, е, галузеве управління. Зокрема, погодження, ну, примірний, яким далі будуть всі керуватися.
Ну це ж примірний статут і положення, в які можна буде вносити зміни і робити його відповідно до кожного закладу індивідуально.
Ну, слухайте, будь ласка, я ж небагато прошу часу. Погодження штатного розпису установи закладу в установленому порядку. Це функції головного розпорядника. Погодження кошторису установи закладу в установленому порядку ніяк не функції даного управління. Ну, і, і ще багато чого, навіть власні надходження ви хочете, щоб керівник має право їх розподіляти, залежно від необхідності. Тут також ви, ну, перебираєте на себе ці функції і багато чого.
Ні, Лідія Аркадіївна, е, дивіться, по, по статуту цьому, по погодженню штатного розпису, щоб розуміли, ми ж погоджуємо, комісія, наприклад, погоджує штатний розпис, а затвердження штатного розпису лишається за управлінням. Тобто в даному випадку цей примірний статут, ну...
Ми повинні розуміти, що будь-яке
Щось я потерявся в двох соснах.
Погодження це, це
комунальне...
Погодження і затвердження.
щось нове в даному
Да. Ми повинні ще розуміти, що будь-яке комунальне підприємство – це юридичне лице.
Ні.
Ви делегуєте ці повноваження зараз, а приймете примірне положення, потім буде під.
Ні, ні, я вам розказую згідно положення, яке в нас зараз є. Погодження штатного розпису.